Одяг, памперси, постільна білизна, вода та домашні консерви. Всі ці речі зібрали просто небайдужі рівняни і принесли в центр збору гуманітарки, яка відправлятиметься на схід. Щось приносили просто небайдужі, а щось закуповували цілими трудовими колективами.
На Донбасі живуть наші українці, і те жахіття, яке у них робиться, відповідно треба людям також допомагати. І в цей раз до допомоги долучився весь колектив нашого заводу, нашого підприємства. Ми назбирали чималу суму і закупили харчів саме для мирних мешканців Донбасу. От, крім цього, відповідно, всі колективи, до яких я дотичний, приймають участь, і ми передавали і бронежилети, і також і харчі.
Заплановані 20 тонн вантажу практично зібрані станом на сьогодні. Частину вантажів благодійники привезли, бо почули про ініціативу на першому місцевому.
Багато благодійників особисто зверталися, приносили все, що могли. Це і харчові продукти, різні речі. Багато підприємців надавали свою продукцію або принаймні якимось чином намагаються нам допомогти.
Вже зараз зібрані небайдужими рівнянами речі сортують на складі і пакують в транспортні палети. В понеділок вранці розпочнеться завантаження рефрижератора 20-тонника, аби допомогти жителям звільнених від сепаратистів та поруйнованих міст і містечок Донбасу. Дмитро Леонтіюк та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.